Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас завітала Катруся. Вона принесла нам різні фігури, але їх так багато. Вона просить допомогти їх розподілити. Виберіть фігури маленького розміру. Для цього треба прибрати великі фігури.
Великий червоний трикутник, великий синій квадрат, великий синій трикутник, червоний великий круг, великий синій круг, великий червоний квадрат, синій великий круг, синій великий трикутник та великий червоний квадрат.
Скільки у нас трикутників?
Один, два.
Скільки кругів?
Один, два.
А скільки квадратів?
Один квадрат, другий квадрат. Усього теж два.
Які ж фігури залишилися?
Залишилися тільки великі фігури.
Скільки їх?
Їх багато.
Давайте знайдемо фігури однакового розміру і кольору.
Це синій маленький трикутник, синій маленький круг та синій маленький квадрат. Червоний маленький квадрат, червоний маленький трикутник і червоний маленький круг. У нас залишилися великі фігури. Знайдемо великі сині фігури, а потім великі червоні фігури.
Порахуйте їх групами.
Одна, дві, три синіх маленьких фігури. Одна, дві, три маленьких червоних фігури. Одна, дві, три, чотири синіх великих фігури. Одна, дві, три, чотири червоних великих фігури.
Розподілимо фігури однакові за кольором, розміром і формою. Вийшло в нас стільки групок. Порахуємо їх кожну окремо, правильно називаючи.
Один синій маленький трикутник. Один червоний маленький трикутник. Один синій маленький круг. Один червоний маленький круг. Один синій маленький квадрат. Один червоний маленький квадрат. Два великих синіх трикутника. Два великих синіх круга. Один синій великий квадрат. Два червоних великих квадрата.
Один червоний великий трикутник, один червоний великий круг.
Розкажіть про кожну фігуру на картках. Наприклад, це трикутник, у нього три кути.
Це круг, у нього немає кутів. Це квадрат, у нього чотири кути.
Вам необхідно підібрати фігуру потрібного розміру.
Маленький червоний трикутник сюди не підходить, а великий синій підходить. Синій маленький круг не підходить, а великий червоний підходить. Червоний маленький квадрат не підходить, а великий синій підходить.
Зараз зберемо у коробки фігури, однакові за формою і кольором. Скільки фігур потрапило до цієї коробки?
Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Як вони називаються?
Це великі червоні квадрати.
Доведіть, що це саме квадрати.
Це квадрат, бо в нього є кути, він не може котитися і у нього всі сторони рівні.
Скільки фігур потрапило до цієї коробки?
Одна, дві, три.
Як вони називаються?
Це великі червоні трикутники.
Доведіть, що це саме трикутники.
Це трикутники, бо у них три сторони і три кута, і вони не можуть котитися.
Скільки фігур потрапило до цієї коробки?
Не одної.
Чому? Так, кругів червоного кольору немає. Скільки фігур потрапило до цієї коробки?
Одна, дві, три фігури.
Це маленькі сині круги.
Доведіть, що це саме круги.
У кругів немає сторін і вони котяться.
Скільки фігур потрапило до цієї коробки?
Не одної.
Чому?
Маленьких трикутників синього кольору немає.
Скільки фігур потрапило до цієї коробки?
До цієї коробки не потрапила ні одна фігура.
Чому? Так, квадратів синього кольору немає. Назвіть геометричні фігури. Круги зафарбуйте синім кольором, а квадрати червоним. Які фігури залишилися незафарбованими?
Трикутники
Проведіть лінію навколо всіх кругів так, щоб вони опинилися окремо від інших. Скажіть, з якими фігурами ми сьогодні працювали?
з квадратом, кругом та трикутником.
Якого вони були кольору?
Червоного та синього.
А якого вони були розміру?
Великі та маленькі.
Ви, діти, молодці, бо допомогли Катрусі розібратися з геометричними фігурами. Вона вам за це дякує. Тож до нової зустрічі!